Ця атака тривала 6 годин, і було влучання в критичну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, зазнали пошкодження енергетичні об'єкти, трансформаторні підстанції, зазнало пошкодження приватне акціонерне товариство Харківська ТЕЦ-5, яка заживлює частину міста Харкова, вона практично зруйнована. І хочу сказати, що спочатку опинилося під загрозою відключення 1200 будинків в трьох районах міста Харкова, але завдяки тому, що ми встановлювали блочно-модульні котельні, нам вдалося перепідключити 300 будинків, і вони зараз забезпечені всім необхідним, забезпечені теплопостачанням. Що стосується інших будинків, то практично 853 житлових будинка нам прийшлося зробити так, що злити теплоносій, і це, безумовно, було правильне і єдине правильне рішення, бо в такі холоди просто би розмерзлася система в житлових будинках харків'ян. Тобто ми зробили все можливе в цій критичній ситуації, і хочу сказати, що на теперішній час ми працюємо для того, щоб якнайшвидше усунути і подати теплоносій. Так, це дуже важко, але є певне технічне рішення. Зараз наші спеціалісти працюють над цим. Ми розгорнули 101 пункт незламності. Крім цього, ми розгортаємо намети, в яких можна теж обігрітися, отримати гарячу їжу, отримати гарячі напої, підзарядити телефони. Хочу сказати, що крім цього, ми звернулися до уряду, є певна домовленість з урядом для того, щоб в тих районах, в яких зараз немає теплопостачання, було стале електропостачання для того, щоб люди мали можливості вмикати електрообігрівачі і підтримувати життя, і підтримати певну температуру в своїх домівках. Крім цього, хочу сказати, я дуже вдячний Укрзалізниці, яке теж відгукнулося, і вони будуть ставити так званий пункт незламності, такий потяг, для того, щоб люди могли там теж перебувати під час таких холодів, які зараз є і які ще будуть. Це перший такий масштаб в цьому опалювальному сезоні, але ми проходили 22-й, 23-й рік, і були випадки, різні випадки, і ми теж перезапускали систему опалення в ті роки 9 разів. Це безпрецедентний випадок. І хочу сказати, що я дуже вдячний сьогодні енергетикам, нашим тепловикам, які працюють цілодобово для того, щоб зробити все можливе щоб люди отримали тепло. Що стосується надзвичайної ситуації, то ми кваліфікуємо цю надзвичайну ситуацію як надзвичайна ситуація місцевого рівня. Всі відповідні документи вже зроблені. Це дає нам певні можливості в діях, і це дуже потрібно. Що стосується людей, то я хочу сказати, що ми будемо робити все і боротися за кожну годину, кожну хвилину тепла, кожну хвилину з електроенергії для того, щоб люди були і залишалися у місті.